Ніхто ніколи не задумувався, чому е, Д Н К вважається кислотою. Тобто вона називається дезоксирибонуклеїнова кислота. Чому? А відповідь криється в оцих от фосфатних групах. Що вони нагадують? Вони нагадують відому нам зі школи ортофосфорну кислоту. Оп. Малюю я погано, вибачайте. Так, значить, дивіться. Раз, два, три, чотири оксигени. Раз, два, три, чотири оксигени. <clears throat> Властивість всіх кислот в тому, що вони можуть виділяти протони в зовнішнє середовище, коли потрапляють у воду. А, тобто, коли кислота в водному розчині, вона дисоціює на протони. Тобто оці е, водні гідрогени, вони відходять від цієї молекули і виділяються протони. Залишається тільки оксиген зі знаком мінус. А, так само, як з ортофосфатною кислотою, фосфатні групи в Д Н К мають кислотні властивості. Тому що ось у нас є оцей оксиген, знак мінус означає, що він віддав протон у зовнішнє середовище і е, повів себе як кислота. Чому оцього гідрогену і оцього гідрогену нема в цій формулі? Да, ось оцього і оцього. Тому що відбувся зв'язок ковалентний, так званий, з цукром дезоксирибозою. Ось вони, відповідно, нижче в молекулі Д Н К. Фраза дезоксирибонуклеїнова кислота якраз і передбачає, що в нас є дезоксирибоза, цукор, нуклей, е, перепрошую, фосфатна група, дезоксирибоза, фосфатна група і так далі. Кислота, тому що є оці от фосфатні групи, які володіють кислотними властивостями. Власне, оце чередування фосфатної групи цукру, червоної е, фосфатної групи цукру і формує оцю от, е, оцей от ланцюжок. Тобто це більш структурні і властивості, і фізико-хімічні певні властивості. А те, що всередині, це азотисті основи, і вони нас якраз і цікавлять в контексті, в контексті передачі інформації. Але про них трошки згодом. Ось вони, ці азотисті основи.